Привіт! З вами Fotich. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми з вами демонтували молдинг з кузова автомобіля і там залишилися залишки скотча. Мені яким чином потрібно було його видалити. Я подивився в інтернеті рекомендації людей, які це робили. Там або була гумка, або якісь жирні масла, або ефірні масла, або наждачний папір, або якісь шліфувальні полірувальні пасти. Але це мені все не подобалося. Ми знімали з вами з допомогою ізопропілу, але скажу вам, що зачищати залишки скотча ізопропілом, ну, не виходить. Він його розчиняє, а потім знову ж таки приліпає, навіть якщо його шкрабувати в якесь інше місце, якоюсь лопаткою або тряпочкою, він розмазується по поверхні автомобіля, по поверхні кузова. Я вже був налаштований брати якісь ефірні масла, олії, щоб з їх допомогою намагатися зняти це. Але випадково зайшов в магазин і мені трапився отакий антискотч Rector. Зараз я трошки розповім. Я його вже попробував використати, спробував використати. Була наліпка, давно була наліпка на лобовому склі кишеньки для талона технічного огляду, і нічим не можна було її зішкрябати. Я скажу, що ось за допомогою цього балончика, за допомогою цієї речовини я видалив даний залишки скотча і залишки то, то, тієї кишеньки. Вже вона, скажімо так, стала мені в пригоді. Написано на балончику: видаляє наліпки та клей, очищує від жувальної гумки, прибирає сліди маркерів. Зараз я прочитаю застосування. Кому не цікаво, перемотайте, а кому цікаво і, можливо, він коли-небудь стане вам в пригоді, ви будете знати. Антискотч Rector. Очисник наліпок та клею. Спеціальний засіб для легкого видалення наліпок, етикеток, ярликів, слідів скотча, жувальної гумки, малярської стрічки і деяких видів клею.
На гладких поверхнях швидко прибирає сліди та розводи від різних маркерів і фломастерів. Легко очищає різноманітні поверхні, метал, скло, пластик, кераміку, камінь тощо. Безпечний для автомобільних емалей і побутової техніки. Це основне, заради чого я його брав. Бачите, він безпечний для автомобільних емалей і побутової техніки. Безпечний для міді, алюмінію, нержавіючої сталі, не викликає корозії, не розтікається, не випаровується. Гелеподібна консистенція засобу дозволяє локалізувати місце обробки як на горизонтальних, так і на вертикальних поверхнях. Застосування. Замішати, е, розмішати вміст балона, струшуючи його одну-дві хвилини. Нанести засіб з відстані п'ять-десять сантиметрів, залишити на дві-три хвилини, контактувати з забрудненням. Старі забруднення, наліпки, залишки скотча, жувальної гумки, клею рекомендується обробляти двічі, залишаючи засіб на п'ять-десять хвилин. Розчинені засобом забруднення видаляти сухою ганчіркою або пластиковим шпателем. Оптимальна температура поверхні балона навколишнього середовища під час використання повинна бути в межах десять-тридцять градусів Цельсія. Ну що ж, ідемо застосовувати наш засіб і побачимо, чи вартий він тих грошей, чи ні. Ось такий вигляд має місце, де раніше був молдинг. Бачите, що є залишки скотча, яким був приклеєний молдинг. Зараз я нанесу даний засіб і побачимо, що з цього вийде. Дамо витримку десь приблизно дві-п'ять хвилин і продовжимо. Взяв я ось таку губочку. Зараз обверну її о, в цю тряпочку і спробуємо видаляти. Не скажу, що... А ні, видаляється. Бачите, ось. Видаляється. Може, ще та прийдеться нанести декілька разів. Не знаю. Я продовжу, зараз приберу і продовжу. Ну, ось можете побачити, майже весь скотч я вже почистив. Сліди є, але то вже таке.
Не скажу, що дуже там сильно воно відчищає, але я думаю, набагато краще, аніж якісь ефірне масло. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. З вами був fotich. До нових відео. Па-па.